Всім привіт! Сьогодні дванадцяте грудня. Е, вже по календарю зима повним ходом мала би бути. Але погода дозволяє працювати, і я займаюся, стандартизую саджанці. Ділю їх на категорії. У мене три категорії є. Ну, ділю саджанці на три категорії. Е, зараз покажу все. О, бачите, там е, до сих пір, бачите, були в мене, був у мене помічник, ну, вже він тиждень назад поїхав, я трошки відпочивав за півтора місяці. І е, ми працювали так, що, бачите, так саджанці пачками е, прикопані і витягувалися саджанці. І щоб вибрати дорожчий, дешевший, кращий, то треба було кілька штук витягувати і тоді е, вибирати. Там деякі є з пошкодженнями. Оцей, це, бачите, оці, що я тут відклав, це з пошкодженнями коріння. Що пошкоджене, то клали назад. Ну, я просто не встиг стандартизувати їх. Оце хачія, це була така, ну, нетронута пачка велика тут була. Ну, і це, наприклад, е- зараз щось покладу, щоб краще було видно. Ну, так, так краще видно. Це двадцятилітрова каністра від хлорки. Висота каністри двадцять, десь сорок сантиметрів. Ну от, тепер краще видно у цьому у масштабі. Оце, наприклад, категорія, перша категорія тисяча — тисяча сто гривень. Таке, що самі розвинуті коріння, мохнаті. А це вісімсот дев'ятсот гривень. Теж розвинуті, просто трошки менші. Ну. І так я їх кладу. Е, складую в опілки. Е, ну, це не опілки, стружка. Волога стружка. Ця технологія перевірена вже роками. Е, коріння не псується у стружці. Це не тільки так я роблю, це і за кордоном так роблять, я бачив. Фотографії бачив, там друг був у цьому розсаднику. І так їх стандартизую, у кожного є своє місце і можна буде витягнути, ну, по краю, по краю можна фактично будь-який саджанець вибрати. Це ми тепер не ми, а я хачею так е- перебираємо.
Так що саджанці ще є. І я це зроблю, і якщо ще буде погода, і буде час, і якщо ще треба буде людям, то на наступному тижні продовжу відправки. Ну, але там вже, я так дивився, що вже будуть морози скоро десь в Києві, якщо посилки через Київ їдуть. Ну, в принципі, якщо морози до мінус п'яти на вулиці, то в машині нової пошти не може бути там морозу, так що з ними там нічого не буде. Ну, але це таке вже діло, під Новий рік відправляти. В общем, суть в тому, я показав, що саджанці ще є. Е, сорти є хороші для південних регіонів. Е, східні сорти хурми, все на вірджинській хурмі привито. Є в мене ще там, ще на одній кучі саджанці, зараз теж можу показати. Ну, це, це в тій же, в тій же прикопці, це сорт Тіпо. Там їх теж багато саджанців, і там, бачите, все, що всередині, все, воно, воно не тронуте. Це не перебірки, якісь остатки. Це гіра та не наші, теж великі. Ну. Мало, мало лишилося е, гібридних сортів, таких як Соснівська, Дар Софіївки, Росіянка. Оцих лишилося мало. Е, Мало, тому що я їх, ну, Дар Софіївки було багато, мало лишилося, тому що е, у нас Україна велика і більша частина це холодний регіон, ну, відносно Закарпаття. Е, ну, і люди замовляли в більшості е, такі сорти гібриди. Тут теж у мене є саджанці. До речі, є тут у мене і е, дика віргінка. Може, комусь треба буде одним, одною посилкою. Ось вони. Ось. Ну, тут аж штук двадцять. Десь двадцять штук. Десь, я знаю, по двісті гривень можна буде продати. Ну, це, наприклад, соснівські лишилися. Бачите, вони вже, ну, не самі великі саджанці, але, ну, все з ними нормально, живі, здорові. Вони не на повітрі були, так прикопані. Так що стандартизую їх, щоб було легше працювати, бо так це було неможливо. Це коли помічник був, то ще ми якось справлялися. <clears throat> Ну, знаю, розумієте, воно не стандартизоване, витягуєш, вибираєш, кладеш на місце зразу, або якщо не зразу, то потім, а поки не поклав на місце, треба його накривати добре, поливати. Коротше, ну, дуже була морока. Помічник як поїхав, я перестав відправляти практично, тому що це, це нереально самому було робити.
Ну все. Дякую за увагу. До побачення.